Сьогодні в програмі: у Зайцевому після бою українські бійці зайняли нову висоту. На Львівщині новобранці опановують військову справу. Рівненський полігон готовий до масштабних навчань.
У населеному пункті Зайцеве, що на Донеччині, знову неспокійно. Вчора тут майже добу тривав бій. Бойовики під прикриттям кулеметів та гранатометів нахабно пішли у наступ. Проте українські військовослужбовці його відбили, а згодом і зайняли висоту, з якої противник намагався атакувати.
Подобрались, одного бойца ранило. Ну, мы их отбили, они отошли, отступили. Ну, хотели обойти и добраться сюда.
Ну, мы в основном ведем наблюдение, стараемся как бы не провоцировать их. Ну, если уже приходится, даем ответ со стрелкового оружия.
На місці покинутих позицій російських найманців було захоплено чимало трофеїв, зокрема протитанкові керовані ракети та вогнемети виробництва двотисячного року. Відповідно до маркування, зброя була виготовлена у Російській Федерації. Ігор Березинський, Данило Іщенко, Час Ч.
Контрактна служба набуває популярності. Зараз, як ніколи, нашій державі потрібні професійні військові. Чи не щодня у військкомати звертаються охочі вступити до лав української армії. Серед них чимало дівчат. Один із навчальних центрів, де новобранці опановують військову науку, на Львівщині.
Глибша перебіжка, глибша перебіжка! Добре!
Цю вправу контрактники повторюють не один раз, адже рухи слід довести до автоматизму.
Увага, спостерігаємо за полем боя! Увага, мішені піднялися! Добре!
Мішені на сто метрів контрактники зазвичай кладуть легко. Це оцінка задовільно. Поцілити в умовного ворога з двохсот чи трьохсотметрової відстані і отримати кращу оцінку з першого разу вдається не кожному. Та невдовзі контрактники показують кращі результати.
Зброю до огляду! Туди, туди трошки так от. О, сюди, по, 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 перем... отак от тримай. Оглянуто! Ні, отут добре. Так, вам четвірка, вам тройка поки. Ну, як, як на, настріляли.
Тренуються військовослужбовці групами. По черзі вивчають будову зброї, стріляють з автоматів, опановують тактичну медицину та переміщення на полі бою. Чи не половина усіх контрактників віком до двадцяти семи років. Юнаки на полігоні згадують про свої дитячі ігри.
Так десь з дванадцяти років захотів в армію. І так. А так ще були малі, то грали так войнушки.
Брали полки замість як автомати і стріляли, типу.
Нині контрактна армія – це не лише шанс здійснити юнацьку мрію, а й знайти своє місце в житті. Та найголовніше для хлопців – стати захисниками. дев'ятнадцятирічний Юрій Гуменюк каже, що саме цей аргумент переконав його батьків.
Спочатку трошки хвилювалися, були проти, але особливо? Особливо мама, мама, самі розумієте, мама це є мама, переживає, хвилюється. А так, поспілкувався, кажу, дала згоду. Каже, синок, <laughs> йди воюй, захищай. Якщо є можливість, бачиш тебе, ти себе в цій структурі, то можеш там себе попробувати. І так батьки теж піддержали, брат також, йди пробуй. Кажу, армія зробить тебе настоящим мужчиною.
Військовій справі навчаються і жінки. На фронті Катерину Возняк з Вінниччини називали мамкою. Жінка поїхала на передову як волонтер, однак залишилася там із бійцями. Стала для них і психологом, і кухарем, і бойовою подругою. Катерина, не гірше за інструкторів, знає, як в русі швидко перезарядити автомат. Жінка підписала контракт і після завершення підготовки в навчальному центрі планує повернутися на передову. Вдома на неї чекає чотирнадцятирічний син.
Там була і, і привозила їм, і відвозила від них, і стріляла з ними, і з ними жила в окопах, і в землянках, і в бліндажах, і під обстрілом, під бомбьожкою. Все це. І вони, розумієте, дивлячись на мене, вони розуміли, що їм не можна здаватися, що їм треба піднятися і йти далі.
Контрактники готові служити батьківщині. Вони докладуть максимум зусиль, щоб війна на сході України врешті закінчилась. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський, Роман Поронюк. Час Ч.
Євгеній Трищенко мріяв про військову кар'єру. Старший брат саме вступив в академію імені Нахімова у Севастополі. Тому хлопчина відразу після школи обрав Одеський ліцей з посиленою військовою підготовкою.
Закінчив його у дві тисячі дванадцятому році та й вирішили з батьками і братом, що краще, що я піду до нього туди вчитися. Щоб ми були завжди разом. Ну, мені не повезло трохи. Забракували мене по медкомісії.
Євген почав активно тренуватися і подав документи до Харківського університету повітряних сил. Наполегливого юнака зарахували до військового вишу, а через рік розпочався Майдан.
Майдан, Крим. От, я зрозумів, що вчитися зараз немає смислу, моє місце в армії.
От, і відрахувався за власним бажанням. Пішов на срочку.
Невдовзі від старшого брата прийшла звістка, що він залишається в анексованому Криму.
Ну, це його вибір. Але я сказав, якщо прийдеш на Україну з війною, то у нас дороги різні будуть.
Євген же обрав інший шлях – захищати батьківщину до перемоги.
Відслужив строкову службу в Миколаєві, двісті дев'яносто дев'ята авіаційна бригада в батальйоні охорони. Потім підписав контракт. За власним бажанням також був переведений в дев'ятий окремий мотопіхотний батальйон для проходження служби в зоні АТО.
Поки що Євгеній стрілець-санітар, але офіцери впевнені, що він вже готовий стати командиром відділення.
Ну, взагалі-то у нас тихо, у сусідів взагалі там у них перестрілки бувають. От, нас вроді обходить поки. Ну, все одно завжди на чеку. От, якщо що, то дамо відпір. Я поки уходити не збираюсь, і мені взагалі подобається в армії.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Ч.
Рівненський полігон готовий до проведення навчань за участю декількох тисяч військовослужбовців. Зараз тут малолюдно. На стрільбищах покращують свій бойовий вишкіл лише інструктори.
Відпрацьовували питання, як правильно вести вогонь з бойової техніки, а також з автомобіля. І також як правильно займати оборону при тому, коли йде напад від противника. Якщо у нас є якась нашкоджена техніка, щоб як правильно її оборонити, щоб поменше мати просто поранених людей, ну і щоб швидше вивести весь особовий склад. І в подальшому ми будемо те ж саме показувати військовослужбовцям, які будуть призвані до нас за мобілізацію.
Будь-якої миті на полігоні готові розпочати підготовку стрільців, гранатометників, кулеметників і снайперів. Перед початком тренувань уже розгорнутий табір.
Всі елементи цього палаточного городка, вони всі є, всі готові, всі налагоджені, і тільки у нас буде поступати особовий склад, приходити сюди на полігон, вони будуть задіяні в дії, будуть використовуватися.
Зараз тут мешкають лише військовослужбовці навчального підрозділу.
тринадцять чоловік на зараз в даний момент в наметовому містечку, в наметі живе. І тепло, топимо нормально, температура нормальна. Помогли нам з телевізором, тут новості, тут треба дивитися ж. Ну так.
В таборі вже облаштовані польові кухні, їдальні та лазні. Тут є все, щоб задовольнити потреби військовослужбовців. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Віктор Шубець, Час Ч.
Розвиток професійного сержантського корпусу є одним із пріоритетних завдань реформування української армії. На цьому наголосив заступник міністра оборони Іван Руснак під час зустрічі з групою експертів НАТО. У обговоренні плану дій щодо розвитку професійного сержантського корпусу взяв участь директор програми НАТО під назвою «Удосконалення військової освіти» пан Маріуш Соліс. Іван Руснак також подякував представникам НАТО за допомогу та підтримку, яку вони надають нашій державі впродовж збройного конфлікту на Сході. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.
Захисти своїх, підпиши контракт зі Збройними силами України. Білборди з таким слоганом нещодавно з'явилися на вулицях усіх міст України. Міністерство оборони та Генеральний штаб розпочали соціально-патріотичну кампанію по залученню громадян на військову службу. Маріуполь долучився до патріотичної акції на початку лютого. Організувати її допомогли і місцеві органи влади, і небайдужі до майбутнього України підприємці.
В рамках этой кампании мы сейчас только ее начинаем как следует уже э, реализовывать. Э, по гу- на на территории нашего города, на тех носителях рекламных, которые уже существуют, мы э, по просьбе наших военнослужащих размещаем данный материал, э, популяризирующий службу на контрактной основе э, в вооруженных силах Украины.
Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.